Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку «Середнє арифметичне, середнє значення величини». У повсякденному житті нам часто зустрічається поняття середнє значення величини. Наприклад, середня температура повітря, середня заробітна плата, середній вік працівників, середній зріст учнів, середня врожайність пшениці, середня швидкість руху тощо. Щоб обчислити ці величини, треба знати поняття середнє арифметичне чисел. Звернемося до прикладу. Протягом вивчення теми учень одержав оцінки вісім, десять, дев'ять, вісім, десять. Яка тематична оцінка? Щоб обчислити тематичну оцінку, ми повинні додати оцінки, які одержав учень, і результат поділити на кількість одержаних оцінок, тобто на п'ять. Виконуємо обчислення. вісім додати десять, додати дев'ять, додати вісім і додати десять. І одержану суму ділимо на п'ять. Тобто сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять. Таким чином, тематична оцінка, яку одержав учень, дорівнює дев'ять балів. Отже, число, що є часткою від ділення суми чисел на їх кількість, називають середнім арифметичним цих чисел. Щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, треба знайти їх суму і поділити на кількість цих чисел. Розглянемо приклад. Знайти середнє арифметичне чисел дві цілих п'ять десятих, три цілих сім десятих, дві цілих вісім десятих, чотири цілих дві десятих. Щоб знайти середнє арифметичне цих чисел, ми знайдемо суму цих чисел, а результат поділимо на чотири, оскільки нам задано чотири числа. Виконавши обчислення, одержимо три цілих три десятих, це і є середнє арифметичне заданих чисел. Розглянемо приклад один. Знайти середньодобову температуру повітря о сьомій годині за п'ять днів, якщо вона о сьомій годині протягом цих днів була дванадцять градусів за Цельсієм, чотирнадцять градусів за Цельсієм, одинадцять градусів за Цельсієм, тринадцять градусів за Цельсієм та п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Згідно правилу, щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, треба знайти їх суму і поділити на кількість цих чисел. Отже, ми будемо знаходити суму заданих чисел, а саме дванадцять, додати чотирнадцять, додати одинадцять, додати тринадцять та додати п'ятнадцять. І одержану суму треба поділити на п'ять. Виконуємо обчислення. дванадцять додати чотирнадцять – двадцять шість, двадцять шість додати одинадцять буде тридцять сім, тридцять сім додати тринадцять буде п'ятдесят, п'ятдесят додати п'ятнадцять дорівнює шістдесят п'ять. Отже, шістдесят п'ять нам треба поділити на п'ять, і ми одержуємо тринадцять, і робимо висновок, що тринадцять градусів за Цельсієм і буде середньодобова температура повітря за п'ять днів.
Розглянемо приклад два. Стрілець виконав сім пострілів у мішень. Двічі він влучив у дев'ятку, тричі у вісімку і ще двічі промахнувся. Скільки очок у середньому набирав стрілець за один постріл? Коротку умову задачі зручно записати у вигляді таблиці. У першому рядку запишемо кількість пострілів, а в другому рядку запишемо кількість набраних очок. Щоб знайти, скільки очок у середньому набирав стрілець за один постріл, ми будемо міркувати таким чином. дев'ять очок стрілець набрав двічі, адже він двічі влучив у дев'ятку. Далі вісім очок він набрав тричі, адже за умовою тричі влучив у вісімку. Тобто вісім множимо на три. Далі двічі за умовою промахнувся, тобто набрав нуль очок двічі, нуль помножимо на два. І одержану суму треба поділити на сім, адже всього було сім пострілів. Виконуємо обчислення. дев'ять помножити на два буде вісімнадцять, вісім помножити на три буде двадцять чотири, нуль помножити на два буде нуль. Додаємо вісімнадцять додати двадцять чотири і додати нуль, одержимо сорок два. Далі сорок два поділимо на сім і одержимо шість. Таким чином шість очок у середньому набирав стрілець за один постріл. Розглянемо приклад три. Середнє арифметичне двох чисел дорівнює сім цілих дві десятих. Одне з цих чисел дорівнює сім цілих вісім десятих. Знайти друге число. Зверніть увагу, що в умові вже відоме середнє арифметичне двох чисел, а знайти треба невідоме друге число. Позначимо невідоме друге число через х, і тоді, згідно правилу, ми повинні сім цілих вісім десятих додати х і одержану суму поділити на два. Це і буде середнє арифметичне двох чисел, яке в умові вже задано і дорівнює сім цілих дві десятих. Ми одержали рівняння. В цьому рівнянні невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Тобто сім цілих вісім десятих додати х дорівнює сім цілих дві десятих помножимо на два. Виконаємо обчислення. сім цілих дві десятих помножити на два дорівнює чотирнадцять цілих чотири десятих. Отже, сім цілих вісім десятих додати х дорівнює чотирнадцять цілих чотири десятих. В цьому рівнянні вже невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Виконавши віднімання, одержимо х дорівнює шість цілих шість десятих. Таким чином, друге число є шість цілих шість десятих. Із цього прикладу ми можемо зробити важливий висновок. Якщо відоме середнє арифметичне двох чисел, то їх сума буде у два рази більша. І ми корисно буде нам запам'ятати, якщо відоме середнє арифметичне двох чисел, то сума цих чисел у два рази більша.
Якщо відоме середнє арифметичне трьох чисел, то сума цих чисел буде у три рази більша. І можемо робити висновок, якщо відоме середнє арифметичне n чисел, то сума цих чисел буде у n разів більша. Розглянемо середнє значення величини. Середня швидкість руху, середня ціна покупки, середня врожайність сільськогосподарської культури, середня заробітна плата. Щоб знайти середню швидкість, нам треба усю подолану відстань поділити на весь затрачений час. Можемо записати це правило коротко. Щоб знайти середню швидкість, треба загальну відстань поділити на загальний час. Нагадаю, що в математиці знак ділення можна замінити рискою дробу, і тому зараз це правило наглядно записано за допомогою риски дробу. Щоб знайти середню ціну покупки, треба загальну вартість поділити на загальну кількість придбаного товару. Таким чином, можемо коротко сформулювати це правило. Середня ціна дорівнює загальна вартість поділити на загальну кількість. Розглянемо поняття середня врожайність. Щоб знайти середню врожайність, треба загальну масу врожаю поділити на загальну площу, з якої було зібрано врожай. Коротко можемо записати: середня врожайність дорівнює загальна маса врожаю поділити на загальну площу. Розглянемо поняття середня заробітна плата. Щоб знайти середню заробітну плату працівників, треба загальну суму заробітної плати поділити на загальну кількість працівників. Отже, коротке правило також зараз сформульоване на екрані. Середня зарплата дорівнює загальна сума зарплати поділити на загальну кількість працівників. Ці величини ми будемо обчислювати з вами на наступному відеоуроці, і ви будете зі мною працювати, ми до цього повернемося. А зараз будемо працювати з підручником. Розглянемо номер тисяча шістсот шістдесят дев'ять. Умова. Користуючись таблицею, знайди середньодобову температуру повітря о восьмій годині ранку протягом тижня. В умові в таблиці задана температура повітря о восьмій годині ранку протягом кожного дня тижня. Щоб знайти середньодобову температуру повітря, ми додамо задані значення, а саме дванадцять, додати тринадцять, додати сімнадцять, додати чотирнадцять, додати сімнадцять, додати дев'ятнадцять і додати двадцять. І одержану суму нам треба поділити на сім, адже у Тижні є сім днів. Виконуємо обчислення. дванадцять додати тринадцять дорівнює двадцять п'ять. Далі ми можемо сімнадцять додати сімнадцять, одержимо тридцять чотири. Далі ми можемо двадцять додати дев'ятнадцять дорівнює тридцять дев'ять. І ще нам залишилось додати чотирнадцять. двадцять п'ять додати тридцять чотири дорівнює п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять додати чотирнадцять дорівнює сімдесят три, і нам залишилося сімдесят три додати тридцять дев'ять. сімдесят три додати тридцять дорівнює сто три, сто три додати дев'ять дорівнює сто дванадцять. Нам залишилося сто дванадцять поділити на сім. Можемо виконати ділення куточком. сто дванадцять ділимо на сім, одинадцять поділити на сім візьмемо по одному, один помножити на сім буде сім, віднімаємо, одинадцять відняти сім дорівнює чотири і зносимо два. сорок два поділити на сім дорівнює шість. Перевіряю, шість помножити на сім – сорок два, віднявши одержуємо нуль, що означає ділення закінчене, і наш результат шістнадцять. Таким чином, середньодобова температура повітря о восьмій ранку протягом тижня становила шістнадцять градусів за Цельсієм. Завдання виконали. Розглянемо номер тисяча шістсот сімдесят два. Знайди середнє арифметичне чисел. Перше. дванадцять і сімнадцять. Щоб знайти середнє арифметичне двох чисел, ми повинні додати ці два числа, дванадцять додати сімнадцять, і одержану суму поділити на два. Виконуємо обчислення. дванадцять додати сімнадцять дорівнює двадцять дев'ять, двадцять дев'ять поділити на два дорівнює чотирнадцять цілих п'ять десятих. Друге завдання. сорок п'ять задані числа, сорок дев'ять і п'ятдесят три. Щоб знайти середнє арифметичне трьох чисел, треба ці три числа додати, сорок п'ять додати сорок дев'ять, додати п'ятдесят три і одержаний результат поділити на три. Пропоную ці дії виконати самостійно. У третьому завданні нам задані числа двадцять п'ять, двадцять дев'ять, тридцять два та тридцять вісім. Щоб знайти середнє арифметичне чотирьох чисел, ми повинні додати ці числа двадцять п'ять додати двадцять дев'ять, додати тридцять два і додати тридцять вісім, і одержаний результат поділити на чотири. Виконайте дії самостійно.
Четверте завдання. Нам задані числа сімнадцять цілих п'ять десятих, дев'ятнадцять цілих чотири десятих і так далі. Щоб знайти середнє арифметичне цих чисел, ми повинні знайти їхню суму, а саме сімнадцять цілих п'ять десятих додати дев'ятнадцять цілих чотири десятих, додати сімнадцять цілих вісім десятих, додати двадцять п'ять цілих три десятих і додати двадцять шість цілих п'ять десятих. А потім одержану суму поділити на п'ять, адже нам задано п'ять чисел. Можемо виконати дії у дужках, нам треба знайти суму десяткових дробів. Нагадаю, щоб знайти суму десяткових дробів, ми можемо скористатися результатом, який одержимо під час додавання у стовпчик, а саме сімнадцять цілих п'ять десятих додати дев'ятнадцять цілих чотири десятих, додати сімнадцять цілих вісім десятих, додати двадцять п'ять цілих три десятих і додати двадцять шість цілих п'ять десятих. Зверніть увагу, що декілька десяткових дробів ми можемо додавати в стовпчик, підписуючи дроби один під одним, щоб кома була під комою. І починаємо додавання. п'ять додати чотири буде дев'ять, дев'ять додати вісім – сімнадцять, сімнадцять додати три буде двадцять та п'ять – двадцять п'ять. п'ять пишемо, два пам'ятаємо, а кому підписуємо під комою. Далі. два додати сім буде дев'ять, дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, вісімнадцять додати сім дорівнює двадцять п'ять, двадцять п'ять та п'ять буде тридцять і шість буде тридцять шість, шість пишемо, три пам'ятаємо. Далі три додати один – чотири, додати один – п'ять, додати один – шість, і шість додати два – вісім, і додати два буде десять. Ми одержали результат сто шість цілих п'ять десятих, і нам треба поділити одержану суму на п'ять. Ми також можемо скористатися діленням куточком, а саме сто шість цілих п'ять десятих поділимо на п'ять. десять поділити на п'ять візьмемо по два, два помножити на п'ять буде десять. Віднявши, ми одержимо нуль, але нуль на початку не прийнято писати, і зносимо шість. шість поділити на п'ять беремо по одному, один помножити на п'ять буде п'ять, віднімаємо, одержимо один. Ділення цілої частини закінчилося, тому в частку треба поставити кому. І тільки після цього зносимо п'ять. п'ятнадцять поділити на п'ять буде три. три на п'ять – п'ятнадцять, це означає, що ділення закінчене, і ми одержимо результат двадцять одна ціла три десятих. Завдання виконали. Розглянемо номер тисяча шістсот вісімдесят три.
У гандбольній команді сім гравців. Вік трьох із них складає по двадцять три роки, двох по двадцять п'ять років, одному гравцеві двадцять сім років і ще одному двадцять дев'ять років. Який у середньому вік гравця цієї команди? Умову задачі зручно записати у вигляді таблиці. У першому рядку таблиці ми запишемо кількість гравців, а в другому рядку таблиці запишемо їх вік. Отже, за умовою задачі ми заповнюємо таку таблицю. Щоб знайти, який у середньому вік гравця цієї команди, ми міркуємо таким чином. Вік двадцять три роки мають три гравці, і тому ми двадцять три помножимо на три. Далі, вік двадцять п'ять років мають два гравці, і тому двадцять п'ять ми помножимо на два. І вік двадцять сім років має один гравець, і вік двадцять дев'ять років також має один гравець. А результат ми повинні поділити на сім, адже усього у команді сім гравців. Виконуємо обчислення. двадцять три помножити на три – це буде шістдесят дев'ять, двадцять п'ять помножити на два – це буде п'ятдесят, двадцять сім на один – це двадцять сім і двадцять дев'ять на один – це двадцять дев'ять. Виконуємо додавання. шістдесят дев'ять додати п'ятдесят, додати двадцять сім і додати двадцять дев'ять. Виконуємо в стовпчик. дев'ять додати нуль – дев'ять, додати сім – шістнадцять, шістнадцять додати дев'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два пам'ятаємо. два додати шість – вісім, вісім додати п'ять – тринадцять, тринадцять додати два – п'ятнадцять і ще два – сімнадцять. Результат сто сімдесят п'ять. Далі нам треба сто сімдесят п'ять поділити на сім. Виконуємо ділення куточком. сто сімдесят п'ять ділимо на сім. сімнадцять поділити на сім візьмемо по два. два помножити на сім – чотирнадцять. Віднімаємо. сімнадцять відняти чотирнадцять буде три і п'ять зносимо. тридцять п'ять поділити на сім одержуємо п'ять. Перевіряємо. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять, віднявши одержимо нуль, що означає ділення закінчене, і ми одержимо відповідь двадцять п'ять років, це і буде в середньому вік гравця цієї команди. Розглянемо номер тисяча шістсот дев'яносто два. Середнє арифметичне чисел х та сім цілих дві десятих дорівнює вісім цілих чотири десятих. Знайди число х. В цій задачі вже задано середнє арифметичне чисел, а ми пригадуємо правило. Щоб знайти середнє арифметичне чисел, нам треба ці числа додати, тобто х додати сім цілих дві десятих, суму треба поділити на два, адже в нас два числа, і ми одержимо результат вісім цілих чотири десятих. Щоб знайти невідоме ділене х плюс сім цілих дві десятих, ми повинні частку вісім цілих чотири десятих помножити на два.
Або ми могли згадати правило, що якщо відоме середнє арифметичне двох чисел, то їхня сума буде удвічі більшою, що ми зараз і обчислимо. вісім цілих чотири десятих помножити на два буде шістнадцять цілих вісім десятих. Тепер в цьому рівнянні невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І виконавши віднімання, ми одержимо результат дев'ять цілих шість десятих. Таким чином ми знайшли невідоме число х. Сьогодні на відеоуроці ми з'ясували поняття середнє арифметичне чисел і навчилися його знаходити. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!